Що ти обереш? Дивні, кумедні та абсолютно неочікувані вибори. Давай подивимось, як ти вирішиш. Що ти обереш? Носити одяг із пір'я або носити одяг із листя? Що ти обереш? Їсти спагеті руками або їсти пластівці паличками? Що ти обереш? Бути відомим художником або бути відомим спортсменом? Що ти обереш? Мати домашнього динозавра або мати домашнього дракона? Що ти обереш? Постійно бути липким або постійно відчувати свербіж? Що ти обереш? Їсти бургери цілий тиждень або їсти морозиво цілий тиждень? Що ти обереш? Мати смердючі ноги або мати смердючий подих? Що ти обереш? Мати суперсили залізної людини або мати суперсили людини-павука? Що ти обереш? Зустріти прибульця або зустріти сніжну людину? Що ти обереш? Мати купу посередніх друзів або мати одного дуже відданого собаку? Що ти обереш? Жити на човні або жити в будинку на дереві? Що ти обереш? Відкрити нову планету або знайти затонулий скарб? Що ти обереш? Сидіти цілий день або стояти цілий день? Що ти обереш? Спробувати корм свого улюбленця або з'їсти їжу, що впала на підлогу? Що ти обереш? Їсти тільки зелену їжу або їсти тільки фіолетову їжу? Що ти обереш? Жити у маяку або жити у вітряку?
Що ти обереш? Мати волосся, що світиться в темряві, або мати голос, який звучить як робот? Що ти обереш? Розмовляти з холодильником або розмовляти з телевізором? Що ти обереш? Ходити на руках один день щотижня або стрибати, як кенгуру, один день щотижня? Що ти обереш? Мати рюкзак, що сам ходить поруч, або мати черевики, які самі зав'язуються? Що ти обереш? Прокидатися щодня з новим кольором шкіри або прокидатися щодня з різною кількістю рук? Що ти обереш? Жити у домі з цукерок або жити у картонному замку? Що ти обереш? Мати на плечі маленького хом'яка-порадника або мати на плечі маленького віслюка-порадника? Що ти обереш? Мати ліжко на пружині, що підстрибує, або мати диван, який обертається? Що ти обереш? Жити там, де з неба падають желейні ведмедики, або там, де замість дощу ллється теплий шоколад? Що ти обереш? Відмовитися від інтернету або відмовитися від свого улюбленця? Що ти обереш? Жити в будинку у формі гігантського ананаса або жити в будинку у формі гігантського черевика? Що ти обереш? Говорити лише тоді, коли хтось поруч чхає, або сміятися щоразу, коли двері відчиняються? Що ти обереш? Одна твоя рука – це піратський гачок, або одна твоя рука – це гігантський м'який зефір. Що ти обереш? Мати кота, який коментує все, що ти робиш, або мати рибку, яка судить тебе поглядом? Що ти обереш? Мати великі крила або мати хвіст, який показує твій настрій? Що ти обереш? Мати рюкзак у формі жаби або мати взуття у формі риб?
Що ти обереш? Мати домашнього равлика, який читає новини, або мати домашнього папугу, який веде подкаст? Що ти обереш? Їсти суп лопатою або нарізати піцу бензопилою? Що ти обереш? Вмиватися водою з льодом або чистити зуби з закритим ротом? Що ти обереш? Прокататися на гігантській черепасі або політати на величезному жукі? Що ти обереш? Зловити веселку та носити її як шарф або зловити хмаринку та використовувати її як подушку? Що ти обереш? Посадити жуйку і виростити дерево з цукерками або посадити льодяник і виростити кущ прохолодного лимонаду? Що ти обереш? Одягнути на голову гарбуз замість шапки або використовувати банан як телефон? Що ти обереш? Сушити волосся пилососом або розчісувати волосся виделкою?